Громада Кропивницького знову у скорботі. В останню путь містяни провели п'ятьох героїв-захисників. Вічний спочинок воїни знайшли на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища. Солдату Анатолію Зубніцькому був 51 рік. Стрілець загинув на Херсонщині. За незалежність України та майбутнє українців віддали життя і водій стрілецького відділення молодший сержант Олександр Гавриленко. Йому було 43, та 31-річний водій роти вогневої підтримки Олександр Нікітін. Бійці також загинули у боях на території Херсонської області. Обірвав ворог життя і старшого оператора-вогнеметника 27-річного сержанта Дмитра Королевського та 30-річного молодшого сержанта Максима Пастухова. Бійці загинули 7 вересня у районі Балаклії Харківської області. За оборонцями української землі відслужили панахиду та віддали усі військові почесті. В останню путь воїнів проводжали рідні, друзі, побратими та небайдужі кропивничани. Світла та вічна пам'ять героям.
Працівники обласного центру соціально-психологічної допомоги збирають російськомовні книги, щоб здати їх на макулатуру. Пані Юлія принесла з десяток старих товстелезних книженцій. Каже, вигребла з домашньої бібліотеки всі радянські друковані артефакти.
Принесла підбірку Володимира Ілліча Леніна, яка вже давно не актуальна і не потрібна, ще й ворожою мовою написана.
Жінка розповідає, колекція перейшла їй у спадок від діда, але прощатися не шкода, бо читати книги мовою окупантів після нападу на Україну її родині огидно.
Переходимо на українську мову, читаємо українську літературу, все українською мовою.
Українізувати свої книжкові полиці від російськомовного мотлоху вирішила і пані Вікторія. Жінка затята читачка. Вдома зберігає близько 7 сотень книг, з яких третина написані російською. Втім, кацапських авторів тепер не читає з принципу. Щоб книги дарма не займали місце, віддає їх на добру справу.
Я принесла книги, які, ну, читали ми вдома, раніше читали про таких російських льотчиків, як Кожедуб, Покришкін. От. Ну, на даний момент нам вже їх не інтересно буде читати. От, то я вирішила їх прилучити до акції.
Акцію започаткували минулого тижня. За лічені дні містяни вже принесли більше 300 російськомовних книжок. Жанри різноманітні – художня література, енциклопедії, довідники і навіть словники. Переважна більшість ще радянського видавництва. Таку літературу організатори вважають пережитком тоталітарного минулого.
Воно нас якорить і тягне туди, ну, в радянщину оту. А ми повинні розвиватися, йти вперед. І, ну, ми ж сучасні, далекоглядні, <laughs> тому нам воно не потрібне.
Старе російськомовне чтиво організатори хочуть конвертувати в гроші. За кошти, виручені з переробки, придбають авто військовим на фронт. Треба орієнтовно 80 тисяч гривень.
Хлопці 57-ї бригади не просять круте авто, вони просто просять про бусик, яким можна буде, ну, умовно кажучи, двома ключами відремонтувати, тому що умови такі, вони говорять про те, що вони заїжджають в село, а там таких зараз, наприклад, не СТО, нічого такого немає, а до діда в гараж можна заїхати і знайти деталі, ну, для його ремонту, якщо це буде потрібно.
Зазначу, російськомовні книги збиратимуть впродовж 2 місяців. Залучити до акції планують також місцеві супермаркети.
Патріотичний шопер. Створити його запропонували у бібліотеці Маланюка. Кажуть, такого ажіотажу і самі не очікували. Оголошення про захід розмістили у соцмережах і вже буквально за кілька годин бажаючих назбиралося більше 20. Серед них і Влада, каже, прийшла до бібліотеки, переслідуючи кілька цілей – відволіктися, поспілкуватися, згадати, чого навчилася у художній школі, а ще у перспективі допомогти Збройним силам України.
Я вважаю, що це також з одного боку допомога хлопцям на передовій, тому що пізніше можна продати ці торбинки на якомусь аукціоні і заробити гроші для ЗСУ. Потрібно підтримувати ЗСУ, підтримувати армію, розвивати український контент і цікавитись українською культурою.
Переважна більшість учасників майстер-класу – це вимушені переселенці. Ірина та її донечка Соня приїхали до нас у квітні, самі із Харкова. Кажуть, за ці півроку у Кропивницькому бібліотека Маланюка стала для них другим домом. Тому, коли вгледіли оголошення про майстер-клас з патріотичного розпису шоперів, не вагалися й секунди.
Ми ходимо в бібліотеку з квітня, як приїхали у Кропивницький, беремо книги, відвідуємо гурток робототехніки та й приймаємо участь у різних майстер-класах, ну і святах, які організовує бібліотека. Дуже подобається.
Допомагала дівчатам із розписом шоперів художниця Валерія Коява. Говорить, майстер-класи проводить уже зо 5 років, однак зазвичай працює з аудиторією вдвічі меншою.
У звичному режимі працюю десь з аудиторією у 10-11 чоловік, а сьогодні у нас прям 22. Тому мені цікаво і дуже незвично. Але все чудово, я задоволена.
Зазначу, майстер-клас організували в рамках проєкту «Вільнохаб. Мріємо та діємо». Орієнтований захід на дітей та підлітків. Участь безкоштовна.
Наш проект направлений на взаємодію внутрішньо переміщених осіб. Також у нас багато місцевих, вони між собою комунікують, розмовляють, спілкуються.
І це класно, це гарно. Ми допомагаємо людям якось розкритися, розкрити себе, відчути себе в безпеці.
Учасники мали змогу власноруч обрати дизайн функціонального аксесуару та поповнити свій гардероб унікальною річчю.